Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як регулятор глибини вспашки. Це йде виробництво Беларусь. Вони взагалі є в декількох модифікаціях, але в нас присутня тільки ця. Вони відрізняються тим, що тут іде два виходи. Є ще модифікація, де ще додатково є ще два. Тому при замовленні звертайте на це увагу, який у вас саме стояв. Як я й казав, це йде виробництво Беларусь. Зараз покажу вам його заводське маркування. Тут ще можемо побачити каталожні номера його. Відправити можемо вам по території України. Звертайтеся за цим номером. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. На екрані бачите номера телефонів. Якщо вам треба довести в Молдову, можете звернутися до Сергія. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Маємо досить великий склад. Тобто звертайтеся, підскажемо, що вас цікавить. Також є в нас власне виробництво, робимо і тяги продольні, і незалежні зчіпки, посилення осі навіски і тому подібне. Ну, загалом дуже багато всього. Підписуйтесь на цей канал. Тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.